Мега комфортний Ж К в Одесі біля моря, лише уявіть, всього в п'яти хвилинах пішки, який буквально утопає в зелені.
Сьогодні
Сьогодні приїхали в пространство на Дачній, і багато моментів тут нас дуже приємно вразили.
почну
Почну з того, що аж сімдесят відсотків території займають зелені зони, а це додає особливого затишку та комфорту.
також
Також мені дуже імпонує, що забудова малоповерхова, тому тут ти відчуваєш простір, всього до восьми поверхів у найбільшому будинку.
ко.
Комплекс закритий, тому ідеальний для безпечного сімейного проживання, особливо з дітками. До речі, для малечі є дитячий майданчик, поруч фонтан, неймовірна зона для прогулок. Дивіться, в пространстві на Дачній є квартири з різним плануванням, дворівневі.
Квартири з патіо, власним двориком – це взагалі любов.
Також є комерційні приміщення, які ідеально підійдуть для вашого бізнесу, кав'ярні, салону і так далі. Також важливою перевагою є те, що тут доступне розтермінування у вже зданому будинку.
Ну
Що тут скажеш, це справді неймовірний Ж К для життя, для душі. Саме тому тут завершення продажу, але залишились останні доступні квартири та комерційні приміщення. Пространство на Дачній двадцять вісім – це приватний простір для тиші та здоров'я у місті.